Вітаю, друзі! Високий суд Великобританії зобов'язав колишніх власників Приватбанку Коломойського та Боголюбова виплатити банку понад три мільярди доларів компенсації та ще судові витрати. І про це повідомляє сам Приватбанк, і британці це підтверджують. Апеляцію Боголюбова і Коломойського відхилили. Взагалі, всі активи Коломойського і Боголюбова були арештовані ще у дві тисячі сімнадцятому році, але, за словами юристів банку, Коломойський і Боголюбов тоді незаконно заволоділи грошима і, використовуючи схеми подвійного прокручування кредитів, виводили гроші з банку. Найцікавіше, що гроші вони повинні компенсувати банку три мільярди до двадцять четвертого листопада цього року. Залишається два тижні. Дуже цікаво, вдасться чи не вдасться, бо тут стає дуже цікавим питання. Взагалі, а якщо вони не зможуть це компенсувати, ну, вони можуть забрати все. До речі, якщо хтось думає, що ні, там британці якось будуть гратися, не будуть. Колись, до речі, Борис Березовський програв Роману Абрамовичу приблизно так само справу в Лондонському суді, і в нього забрали все. Взагалі все, поки він не зміг розрахуватися з Абрамовичем. Це показує те, що британці – це не Печерський районний суд, який приймає рішення по команді з Офісу президента. Так от, і, до речі, Татаров теж там нічого не пояснить. А можуть бути заарештовані ті активи, на які вкажуть Боголюбов і Коломойський, якщо доведуть, що це активи мають до них відношення, і що вони купувалися на гроші, які виводилися з банку. І от тут може бути дуже цікава історія, тому що деякими активами можуть стати, які будуть заарештовані, ті, що були придбані на гроші банку, але поки що такими не зафіксовані. Наприклад, квартири в Лондоні. І тут треба напрягтися Володимиру Зеленському, Сергію Шефіру і іншим кварталівцям, які купили тоді ці квартири. Бо тут якби натякають, що сценарії можливі, буде не як в «Слузі народу». Бо ми ж пам'ятаємо, що документи журналістського розслідування Pandora Papers частково підтвердили схему переказів коштів від структур олігарха Ігоря Коломойського до структур а, також офшорних Володимира Зеленського і його соратників. До речі, якщо Коломойський підтвердить, що ці гроші були видані саме з банку, і він на них купив, Зеленський, ці квартири, квартири будуть заарештовані і повернуті банку. Дуже цікаво, чи банк скаже, ні, ні, ми відмовляємось, нам квартира президента і його товаришів не потрібні, хай їм грець, ми спишемо ці борги. Дуже цікаво. Це вкрай важко буде пояснити суспільству, але давайте невеличку пігулку для пам'яті. Спочатку. А ще тридцятого липня я повідомив від своїх інсайдерів Британії про те, що Приватбанк остаточно виграв проти своїх колишніх власників суд проти Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. Тоді багато хто з недовірою поставився до інформації, сьогодні вже ніхто з цим не сперечається. І більше того, тоді вийшов вирок суду, там більше ніж сімсот сторінок, багато чого цікавого. Але найцікавіше, що суд визнав претензії Приватбанку обґрунтованого і, от тут найцікавіше, вимагає Коломойського і Боголюбова розкрити свої всі об'єкти власності, щоб покрити іск суми, а, суму іска, вибачте. А, а вона стала значно більшою, ніж залог. І от тут дуже цікавий момент. Поясню. А, якщо Коломойський дійсно скаже, що ці гроші, які він перерахував, там сорок мільйонів доларів, Зеленському, це гроші з Приватбанку, то Зеленський вимушений буде сказати «упс, I did it again», а банк забере ці квартири. До речі, тут ще декілька моментів. Чи сплачував податки в Україні на ці гроші Зеленський? Ну, чому він повинен сплачувати податки? Тому що ці гроші взагалі виводилися, приводилися Зеленському як інвестиції в його компанію. Я поясню. А це було приблизно в двадцять першому році, в жовтні місяці, тоді з'явилося розслідування Pandora Papers, в якому, це був виток, стало з'ясувалося, що чотирнадцять компаній, які реєструвалися та обслуговували офшорні компанії, частково переказували кошти від структур Коломойського до структур офшорних Зеленського. Як йшлось тоді у розслідуванні, понад шістсот журналістів з усіх куточків світу рік досліджували одинадцять, майже дванадцять, одинадцять дев'ять десятих мільйонів документів офшорних компаній, і з'ясувалося, що частина, до речі, документів була ще опублікована в дві тисячі дев'ятнадцятому році під час президентських перегонів. Тоді стало відомо, що схема, за, за якою офшорні компанії Зеленського та його команди з дві тисячі дванадцятого року начебто, нібито, нібито отримали сорок мільйонів доларів від компанії Коломойського, підтверджується. А, до речі, це відбувалося в той момент, коли компанія «Квартал дев'яносто п'ять», власником якої на п'ятдесят відсотків є Міндіч, співпрацювала з телеканалом один плюс один. І тут ще цікавіше, особливо на тлі останнього розслідування, де Міндіч є головним підозрюваним у НАБУ і САП. Тож, знову про Міндіча. До речі, отримані журналістами докази підтверджують, що у дві тисячі дванадцятому році кварталівці зареєстрували понад десяток фірм на Британських Віргінських островів, Белізі і на Кіпрі. І в серці цієї мережі перебувала досі невідома фірма Maltex Multicapital Corp.
Е, далі було найцікавіше. Згідно з документами витоку, ця компанія була порівняно поділена між фірмами Зеленського, братів Сергія і Бориса Шефіра та ще одного кварталівця, сценариста і режисера продукції, продуктів студії Андрія Яковлєва. Номінальним власником тоді а, цього центру і мережі виступала інша компанія Давегра Limited. І власником її був, і керуючим, а, керуючою людиною, гадайте хто? Так, найближчий друзяка, друзяка Зеленського Ваня Баканов, лейтенант Ваня Баканов, який потім очолював е, Службу безпеки, а зараз е, звільнений Зеленським по статті, за яку треба або садити того, кого зняли, або того, хто зняв. До речі, жоден з них не сидить. Але видання тоді, всі видання, які публікували це, зазначали, що трастові декларації завжди укладаються для збереження конфіденційності реального власника компанії. І саме Ваня Баканов тоді підписував всі ці декларації. Оце найцікавіше. Більше того, фірма Баканова фактично виступила номінальним власником, щоб приховати реального Зеленського і його партнерів. Цікаво, а Міндіч теж серед них, бо він на п'ятдесят відсотків володіє Квартал дев'яносто п'ять. І тут все стає все більш цікаво. До речі, Квартал так і тоді не підтвердив, і Зеленський теж, що, як. Але зараз ситуація стає ще цікавіша. Міндіч в центрі скандалу, корупційного скандалу на енергетиці. І, до речі, коли у вас з'являються запитання, чому, чому у вас нема електрики вдома, це тому, що дехто заробляв на тому і не будував енергозахист. Ну, це, до речі, є окрема історія, і не сьогодні про неї будемо говорити. Але зараз Приватбанк буде вимагати, щоб Коломойський і Боголюбов заплатили. Грошей в них, а заарештованих активів менше, ніж вони повинні заплатити. Тож і Коломойський, і Боголюбов повинні будуть назвати, а ще викрити, відкрити всі свої активи, а ці квартири можуть бути такими. Дуже цікаво, чи буде це, чи не буде. Незабаром ми все це побачимо. Але поки що запитань стає все більше і більше. І через те, як панічно реагують на Банковій, складається відчуття, що не все так просто, як хотілося б Володимиру Зеленському і Тимуру Міндічу. Бо щось в них пішло не так. Може, просто не треба було займатися тим, чим вони займалися? Бо обирали Зеленського не для того, щоб Міндіч разом з іншими були смотрящими за схемами в різних сегментах українських, української економіки. Гаразд, почекаємо. А зараз уважно слідкуйте за тим, що буде відбуватися далі. До речі, напишіть, як ви вважаєте, банк Якщо Коломойський і Боголюбов кажуть на ці квартири як на свої активи, буде вимагати забрати ці квартири, чи скаже, що ні, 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 нам не потрібне президентське майно. Дуже цікаво, дуже. Пишіть про це в коментарях. Ну, а також не забудьте написати, звідки ви дивитесь, поставити вподобайку, прокоментувати і поширити. А ще уважно слідкуйте за новими випусками. Буде дуже цікаво. Ця тема буде висвітлюватися на цьому каналі постійно. Окрім того, не забувайте про головне. При всіх варіантах треба підтримувати зе ес у, допомагати зе ес у, донатити на зе ес у і приєднуватися до зе ес у, бо це єдина сила зе ес у, яка є запорукою того, що в Україні є майбутнє. Є зе ес у, є майбутнє. Не буде зе ес у, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому гуртуємось навколо зе ес у, донатимо на зе ес у, приєднуємось до зе ес у і всі ресурси кидаємо на зе ес у. От тоді справді, от тільки тоді все буде Україна. До речі, без корупціонерів, схемчиків і смотрячих. Дякую вам. Па-па.